Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хотіла вам показати огляд, як ми пакуємо подаруночки для наших друзів. Із тих пакуночків, що ви раніше бачили на нашому каналі, сьогодні ми збираємо пакунок для новорічний святковий для наших друзів. В ось таку коробочку ми закладаємо ось таке шампанське, вино ігристе, брют, те, що ми купували в метро, пам'ятаєте? Ось така пляшечка їде. До пляшечки шампанського ми покладемо ще ковбаску, таку салямі до новорічного столу і ось такий сирочок з блакитною пліснявою. Також покладемо каву Стефано, файна кремова для панянок шляхетних, двісті п'ятдесят грамів в упаковочці, пам'ятаєте, теж купували, показували вам її. Солодощі, ось такі мармеладочки для наших ласунчиків, які полюбляють Бурден. Також лавіта печиво молочне покладемо. І ось такі вафельки, дві вафельки такі, одна молочна, одна горіхова була вафелька. І ось таку шоколадку лакмі молочна теж з вафелькою. Не забуваємо про новорічну також атрибутику, такі серветочки покладемо нашим друзям. І ось таку, пам'ятаєте, показували теж листівочку новорічну, різдвяну, теж покладемо, дуже приємно. Начебто і така маленька посилочка, але зібрана з любов'ю, головне привітати, приділити свою увагу та любов. Ось такий був огляд подаруночка новорічного для наших знайомих. Привітати з новорічними святами. Не забувайте дарувати своє тепло та любов своїм близьким та рідним. Дякуємо вам за огляд. Не забувайте підписуватися, ставити свої вподобайки. До наступних зустрічей!